Собака – друг людини. Цей знайомий усім вислів останнім часом втрачає актуальність. Безпритульні собаки розгулюють по місту, заважаючи громадянам. Ринки, парки, зупинки транспорту – їх місця мешкання. І все б нічого, але під час шлюбних ігор, виношування та годування потомства собаки стають агресивними. Можуть нападати на перехожих і на дітей, які грають поруч. Та й взагалі, не кожен бажає на своєму шляху на роботу або ж додому зустріти зграю собак. Хто зна, чим все може закінчитися. Як боротись з безпритульними собаками? Звісно ж, гуманними засобами і згідно закону. А це створення притулків для собак, а також біостерилізація. У цьогорічній програмі Ж К Г на ці потреби виділено сорок тисяч гривень. Є три підприємства, які виявили бажання цим займатись. Два ветеринара і одна громадська організація, яка пропонує послуги з відлову собак. Та є ряд зауважень зі сторони контролюючих органів. Проблема створення притулків для тварин теж не є новою. Виділити територію під притулок планувалось у колишньому піонерському таборі «Восход». Та зіткнулись з законом про землю. Зараз вирішується це питання. Та поки вирішуються організаційні питання, підростає нове покоління безпритульних тварин.